Хмельницкого областного.
Повноцінне лікування ВІЧ-позитивної людини на даний час вартує державі від 2100 гривень на рік. Вже за 2 роки ця сума може зрости щонайменше вчетверо. Але ж гроші грошима, а людське життя безцінне.
Всеукраинская сеть, люди, которые живут с этим диагнозом, все, кому не безразлична эта проблема, потому что это цепляет не только жизнь ВИЧ-позитивных людей, это цепляет профилактику передачи ВИЧ-инфекции, потому что вирус дальше не пойдет. Если человек будет вовремя принимать терапию, мало того, что он будет полноценно жить, он не сможет передать эту инфекцию другим людям. И поэтому мы сегодня говорим, мы будем говорить, мы будем отстаивать права ВИЧ-позитивных людей для того, чтобы лечение в Украине было, чтобы государство и Виктор Янукович взял ответственность за преодоление эпидемии в стране.
Звернутися до Віктора Януковича вирішили листівками. Їх для цієї соціальної акції розробила відома українська художниця Євгенія Гапчинська. Тато, мама, братик чи сестричка, кого спіткала лиха недоля, на картинці не розфарбований. Постійний відвідувач Центру психологічної допомоги ВІЧ-позитивним і їхнього оточення Владик хоче врятувати свого друга.
Мій друг часто хворіє, він каже, що від його хвороби в лікарні зараз немає ліків. Я хочу запитати у Президента, чи будуть ліки для мого друга?
Маленькі українці, які писали ось такі листівочки, дуже сподіваються, що у них та у їхніх близьких буде майбутнє, якщо вони звернуться з листками такими до президента України Віктора Федоровича Януковича.
Наразі із 17 потрібних для лікування ВІЛ-інфекції препаратів не вистачає щонайменше 5. Якщо для дорослих ще знаходяться аналогічні замінники, то з дитячими ліками просто катастрофа.
Деякі батьки, яких ліків немає вже для цих діток, починають брати отаку дорослу пігулочку, яка аналогічна дитячій, просто дитяча йде в сиропі. Но сиропів немає зараз. І батьки починають брати дорослу пігулку, ділити її, відломуючи, я вам скажу, от хвостик треба відділити. Це дуже важко. А для лікування ВІЛ-інфекції АРТ-препаратами потрібна дійсно точність.
У Хмельницькому препарати ретровірусної терапії приймають 43 діток, що мають діагноз СНІД. Незабаром їхнє повноцінне нормальне життя може припинитися, адже пігулок їм вистачить тільки до жовтня.